Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, улюблені в Христі! Розпочинаємо час Великого посту, сорокаденний період, який буде нас приготовлювати до пережиття Пасхи Ісуса Христа. Сьогодні Свята Літургія говорить нам такі слова в Євангелії від святого Матея в шостому розділі. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Нехай це Господнє Слово сьогодні нас спонукає до великої віри, до добрих напрямків, до того, щоб час Великого посту був часом великих змагань, але великих тому, що великий Господь є в нашому житті. Нехай завжди Бог буде на першому місці, в нашому серці, в наших усіх починаннях. І тому теж нехай час Великого посту буде часом примирення, пробачення, поєднання. І нехай це буде школа великої любові, тому що Бог нас полюбив аж по хрест. І щоб ми могли достойні воскреснути з Ісусом Христом, стараємося вслуховуватись в Слово Боже, стараємося молитись і через наш піст виражаємо Богу нашу любов. На цей час Великого посту нехай добрий Господь усіх нас благословляє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!